Не буває сім'ї без конфлікту. Конфлікт – це завжди є вияснення меж, що мені дозволено, що тобі дозволено і на що ми згідні. Так? Питання в тому, наскільки сім'я готова до вияснення е, цих конфліктів і до поваги меж один одного. Бо війна зараз приносить дуже багато нового в стосунок. Сім'ї живуть на відстані. Відстань не є сама по собою конфліктом, але вона також роз'єднує ці сім'ї. І деякі сім'ї здатні це пережити, а деякі сім'ї не здатні. І так буде. І все рівно статистика розлучень, мабуть, буде набагато вища, ніж до війни у нас. Деякі сім'ї починають жити разом під одним дахом і бачитися кожен день, кожну годину, наприклад, як було під час ковіду. І починають дізнаватись щось таке про свого партнера, що, виявляється, виходить за межі їхнього ем, сприйняття і прийняття як такого. Так? Або вони будуть жити в постійній напрузі, в постійних конфліктах. Іноді люди живуть заради того, щоб мучити один одного. Це може бути такою ціллю для них. Є такі стосунки, є різні стосунки. Це залежить від бажання е, обох партнерів зберегти цю сім'ю. Тобто не буває такого, що один, один дуже хоче зберегти сім'ю, а інший дуже не хоче, і цю сім'ю якось реально вберегти. Якщо є хоча б мінімальне бажання спробувати, і воно є в обох партнерів, тоді можливо. Бо є пари, які живуть, наприклад, заради дітей. Чи моїй дитині, чи моїм дітям буде краще, якщо я буду жити в стосунку, в якому я так сильно страждаю, і як мої ді... якщо мої діти будуть бачити це моє страждання. Чи моїм дітям буде краще бачити щасливу маму чи щасливого тата, навіть якщо вони будуть жити окремо. Зрештою, розлучення – це не є позбавлення е, звання батько або мати. Так? Діти як причина не розлучатися, ну, це радше більше травмування для дітей приносить, ніж е, розлучення, якщо батьки є нещасливими.